Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. Козаки-священники. Здавалось би, якесь химерне сполучення. Аж ні. У цьому випуску розкажемо про деяких запорожців, що з плином часу прийняли сан і присвятили своє подальше життя служінню Богу, хоча й з козацтвом ніколи не поривали, бо колишніх козаків не буває. У полі зору козацького апокрифа сьогодні такі видатні постаті української історії, як Єлисей Плетенецький, Петро Могила, Сильвестр Косів, Михайло Вуяхевич, Роман Ракушка-Романовський та інші. Біографія кожного з них вартує окремої пригодницької саги, але спробуємо поміститися у межі одного випуску. Перший організований виступ запорозьких козаків за віру стався 1596 року після того, як була затверджена Берестейська унія, перехід православних ієрархів з їхніми єпархіями під юрисдикцію Папи Римського, з чим козаки категорично не погодилися. Дійшло і до збройного протистояння, коли оголосили про передання уніатам всіх храмів та монастирів Київської митрополії. Зокрема, 1599 року саме козаки не пустили до Софійського собору новопризначеного уніатського митрополита Іпатія Потія. Боротьба православних киян проти унії мала не тільки ідеологічне, а й економічне та політичне підґрунтя, тому все більше потребувала загальної координації, і близько 1615 року вони об'єдналися в Київське православне братство, а через рік до нього разом зі всім військом запорозьким вступив гетьман Петро Сагайдачний та встановив над ним свою опіку. Діяльність братства нероздільно пов'язана з особою Єлисея Плетенецького, одного з найяскравіших православних ієрархів козаків. Син старшини реєстрового козацтва Олександр Плетенецький замолоду теж козакував. І припало це на часи гетьманування таких видатних запорозьких полководців, як Самійло Кішка та Богдан Оружинський. А вже потім прийняв чернечий постриг під іменем Єлисей. 1595 року був обраний на архімандрита Ліщинського монастиря в Пінську, взяв участь у кількох соборах противників церковної унії, за що був відсторонений від архімандритства і позбавлений сану.
Але, користуючись збройною підтримкою своїх колишніх побратимів запорожців, у вересні 1599 року Плетенецький був обраний архімандритом Києво-Печерської лаври. При цьому запорожці силою відстояли монастирські маєтності, які хотів реквізувати призначений уніатський митрополит Іпатій Потій. А от затвердження Плетенецького на цій посаді королем відбулося аж 4 роками пізніше. І весь цей час козаки фактично тримали лавру під захистом мушкетів та гармат, не пускаючи туди уніатів. 1601 року архімандрит проводив переговори з московським царевичем Дмитрієм І, котрий, коли той зупинявся в лаврі по дорозі на Острог. Між тим Іпатій Потій призначив своїм намісником у лаврі ієродіякона Антонія Гриковича, але у лютому 1618 року козаки утопили Гриковича в ополонці на Дніпрі. Така ж доля пізніше спіткала збирача митрополичих податків Оклинського. Аби убезпечити надалі Києво-Печерську лавру від претензій уніатів, Єлисей Плетенецький добився для неї ставропігії, тобто безпосереднього підпорядкування патріарху Константинопольському, а не місцевій церковній владі. А також за допомогою козаків Петра Сагайдачного силою повернув лаврі маєтності, забрані королем Сигізмундом III на користь Київської греко-католицької митрополії. Наступник Потія, митрополит Йосиф Вільямін Руцький, подав на Плетенецького до суду. Справу виграв, але лаврський архімандрит не віддав захоплені маєтності, а силою відібрати їх не наважувався навіть король. Бо на той час в Києві всіма справами вже заправляло козацтво і особисто гетьман Сагайдачний. За підтримки козаків Єлисей Плетенецький заходився підіймати українську культуру та духовність, проводив ремонтні і реставраційні роботи в храмах, започаткував кілька інших монастирів, організував при них постійну видачу гарячої їжі всім стражденним. 1615 року за його наказом в Києво-Печерській лаврі була побудована друкарня. В лаврській типографії почали друкуватися не лише церковні книги, а й словники, шкільні підручники та світські твори, зокрема і перша видана в Києві збірка поезії «Візерунок цнот» Олександра Митури. Книги, що їх друкували в лаврській типографії, стали популярними на Балканах і в сусідній Московії, де книгодрукування занепало. Для забезпечення друкарні папером за наказом Єлисея Плетенецького була зведена в Радомишлі паперова фабрика. Печерський архімандрит згуртував навколо себе найвидатніших тогочасних православних релігійних і освітніх діячів-інтелектуалів, знаменитий гурток Плетенецького. Серед них були енциклопедист і філолог Памво Беринда, засновник Манявського скиту Йов Княгницький, богослов Лаврентій Зизаній, наступник Плетенецького на архімандритстві Захарія Копистенський, письменник Тарас Земка, майбутній митрополит Київський і Галицький Йов Борецький, майбутній лаврський архімандрит, а згодом також митрополит Київський і Галицький Петро Могила та інші. Гурток Плетенецького сприяв поверненню Києву ролі крупного гуманітарного і політичного центру руської частини Речі Посполитої. Тут відкрили братську школу, де безкоштовно навчалися діти козаків та міщан, а заняття проводив особисто Єлисей Плетенецький. На кошти козаків і під керівництвом Плетенецького був зведений головний храм Київського братства Богоявленська церква. 1620 року Єлисей Плетенецький разом із Петром Сагайдачним домоглися від Єрусалимського патріарха Феофана відновлення скасованої королем Сигізмундом III православної ієрархії, знову ж таки під захистом козацьких мушкетів. Помер же Єлисей Плетенецький, якого наступники назвали отцем не лише для лаври, а й для всього народу, 29 жовтня 1624 року. Відновлення православної ієрархії в Україні мало велике значення не лише для самої церкви, а й для козацтва. Перемога православ'я у Києві кардинально змінила роль українського козацтва, різко піднявши його престиж. Нововисвячені владики у своєму маніфесті від 28 квітня 1621 року писали: щодо козаків, то про цих лицарських людей ми знаємо, що вони рід наш, наші браття і правовірні християни. Це ж того покоління військо, що за Олега, монарха руського, по морю плавало і Константинополь штурмувало. Це їхні предки разом із Володимиром хрестились, віру християнську від Константинопольської церкви прийняли і її обороняють. Козаки разом з ченцями та міщанами прогнали з Києва уніатську місію у 1622 році. 24 року міщани та козаки вчинили напад на Софійську слободу, пограбувавши при цьому двір уніатського митрополита та фактично повернули собі Софійський собор. У січні наступного року у Дніпрі втопили київського війта Федора Ходику Кобизевича, що був прихильним до уніатів. Тоді ж було вбито уніатського священника Івана Юзефовича, який намагався запечатувати православні церкви. У всіх цих подіях брали безпосередню участь такі ієрархи, висуванці від козаків та учасники гуртка Плетенецького, як Йов Борецький та Касян Сакович. Зокрема, один із засновників Київського братства та Київської братської школи, її професор і перший ректор Йов Борецький, отримував власним коштом бідних учнів та сиріт, забезпечував їх підручниками, почав укладати бібліотеку. Разом з однодумцем гетьманом Сагайдачним Відновив українську православну ієрархію, став першим по її відновленні митрополитом Київським, Галицьким і всієї Руси. Він збирає на наради світських і духовних православних, виступає на козацьких радах, чим заслужив славу козацького митрополита. Пише листи до впливових магнатів, полемічні твори, в яких доводить, що українці мають історичні права на власну вітчизну і церкву. А обдарований визначним письменницьким хистом Касьян Сакович також був у 1620-24 роках ректором Київської братської школи та написав знамениті вірші на жалосний погреб шляхетного рицаря Петра Конашевича Сагайдачного, які були виголошені під час похорону гетьмана у Києві в квітні 1622 року. У 1632 році Київське братство та козацтво підняли питання про об'єднання Київської братської та новоствореної Лаврської школи. Їх підтримав Києво-Печерський архімандрит Петро Могила, що став охоронцем і опікуном об'єднаного закладу. Згодом його було перетворено на Києво-Могилянську колегію, яку проголосили правонаступницею Київської академії, заснованої ще Ярославом Мудрим. На утримання колегії і монастиря Петро Могила записав дві лаврських волості і подарував власне село Позняківку. Крім того, надавав грошову допомогу як колегії, так і вчителям та учням. З огляду на швидке зростання кількості учнів відкрили філію колегії у Вінниці, яку пізніше перенесли до Гощі на Волинь. 1636 року Петро Могила заснував колегію в Крем'янці. Коли помер король Сигізмунд III, Петро Могила був делегатом на елекційний сейм від війська Запорозького та всього православного духовенства, де вимагав скасування заборони православним будувати церкви, відкривати колегії, типографії, а також повернення єпархій церковних маєтків. І новий король Владислав IV узаконив відновлену Київську митрополію і повернув православним скасовані привілеї. А Петра Могилу затвердив митрополитом Київським та всієї Руси. Після цього він з новою силою розгорнув подвижництво у церковній, освітній, будівничій галузях та книгодрукуванні. Наступним воістину козацьким митрополитом був Сильвестр Косів, співтворець реформ Петра Могили. Саме він у грудні 1648 року урочисто вітав гетьмана Богдана Хмельницького при його в'їзді до Києва. А коли Хмельницький зі старшиною прийняли рішення про військовий союз з Московією, Сильвестр Косів виказав категоричну незгоду з присягою на вірність цареві. На знак протесту митрополит навіть зачинив браму своєї резиденції перед гетьманом. Пізніше, разом з усім українським духовенством, він таки відмовився присягати московському царю, а посланців на чолі з боярином Василієм Бутурліним що прийшли схиляти братію Печерської лаври до такої присяги, вигнали за поріг. При цьому митрополит заявив, що не бивал челом и милости его царского величества к себе не поискивал. Також Косів категорично відмовився виконувати вимогу щодо підпорядкування Київської митрополії Москві замість Вселенського патріарха. Навіть коли до Києва прибув цілий полк московських стрільців. Водночас для захисту автономії українського духовенства митрополит надіслав до царя Олексія Михайловича делегацію з низкою умов. Серед них заборона надсилати московських священників в Україну, не забирати представників українського духовництва в Московії, поширити юрисдикцію митрополита Київського на Волинь та Литву. Всі вимоги митрополита були виконані. На жаль, Косів і Хмельницький померли в один рік, так і не довівши до завершення справу становлення незалежної козацької держави. Далі розглянемо незвичайну долю ще одного архімандрита козака. Михайло Вуяхевич Височинський був військовим і генеральним писаром в уряді наказного гетьмана Лівобережної України Якима Сомка з 1661 до 63 року. Після падіння Сомка Вуяхевич був засланий до Москви, а потім до Сибіру. Лише завдяки клопотанням гетьмана Петра Дорошенка наприкінці 1665 року він повернувся в Україну. Від 68-го і аж до падіння гетьманату у 76-му році він віддано служив правобережному гетьману на посаді генерального писаря. Брав участь у численних закордонних посольських місіях та дипломатичних переговорах. Після зречення Петром Дорошенком гетьманства перейшов на лівобережжя, став значним військовим товаришем. 1683 року в уряді гетьмана Івана Самойловича обійняв посаду генерального судді. Після Коломацького перевороту у 1687 році новий гетьман Іван Мазепа залишив Михайла Вуяхевича генеральним суддею. Під час другого кримського походу 89 року Михайло Вуяхевич залишився в Батурині наказним гетьманом. Його коштом збудовано мурований приділ Святої Варвари до Михайлівського Золотоверхого собору в Києві. Під час виборів архімандрита Києво-Печерської лаври 16 листопада 1690 року ченці замість запропонованих трьох кандидатур несподівано проголосили своїм настоятелем генерального суддю, що приїхав на елекцію разом з кількома старшинами як представник гетьмана. Братія підняла його на руки і віднесла до Великої церкви, де проголосила своїм зверхником. Світське ім'я генеральний суддя змінив на чернече Мелетій.
Очевидно, подібний розвиток і результат виборів був заздалегідь спланований та узгоджений Іваном Мазепою. Унікальний випадок: Вуяхевич суміщав архімандритство і чернецтво з посадою генерального судді 3 місяці до лютого 1691 року. До речі, звістка про обрання Вуяхевича архімандритом обурила московського патріарха Андріяна, оскільки вибори чинились без його відома та з грубим порушенням церковних канонів Московського патріархату. Архімандрит чимало зробив для поліпшення матеріального становища Києво-Печерської лаври, вклав власні кошти у видання лаврської друкарні. Маючи похилий вік, Михайло Вуяхевич помер 6 лютого 1697 року в Києві. А чи знаєте ви, хто такий самовидець? Один з найбільш колоритних та яскравих діячів козаччини, ніжинський козак Роман Ракушка-Романовський, замолоду воював у лавах армії Богдана Хмельницького. У реєстрі 1649 року записаний як козак першополкової сотні Ніжинського полку. У 54-55 роках ревізор скарбу військового і дозорця скарбу військового в полку Ніжинським, тобто відповідав за полковий бюджет. З 1658 року Роман Ракушка вже ніжинський сотник, наступного року вже полковий суддя. Ще через рік стає ніжинським наказним полковником, бере участь у дипломатичних місіях. 1663 року підтримує нового гетьмана Івана Брюховецького та займає в гетьманському уряді посаду генерального підскарбія. Як державний адміністратор створює новий окремий стародубський полк, контролює діяльність сімох лівобережних полків і одночасно відає усім млинарством Гетьманщини. Після поразки Брюховецького у його боротьбі проти Московщини та унаслідок конфлікту з гетьманом Дем'яном Многогрішним, Роман Ракушка перебирається на правобережну Україну. Там він приймається гетьманом Петром Дорошенком і 1668 року стає священником і протопопом у Брацлаві на батьківщині своїх предків. 1670 року гетьман Дорошенко і київський митрополит Йосип Тукальський відправляють його з важливою дипломатичною та розвідувальною місією до Стамбула. Активна діяльність Романа Ракушки викликала велике занепокоєння у Москві, яка навіть послала до константинопольського патріарха Мефодія спеціальну грамоту, в якій вимагалося покарати наклепника Романовського. Невдача гетьмана Дорошенка у війні з Москвою та руйнація українського правобережжя змушують його знову виїхати на лівобережну Україну у Стародуб.
З 1676 року Роман Ракушка одержує парафію при Стародубській Миколаївській церкві, де служить 27 літ. Тоді він і вирішує взятись за написання великої історії України від початку повстання Богдана Хмельницького аж до сучасних йому часів, свідком чого він був. Так виникає знаменитий літопис Самовидця, український козацький літопис, що є одним з найголовніших творів української історіографії. Написаний тогочасною українською літературною мовою з елементами народних говірок, він і досі є цінним джерелом для всіх, хто бажає знати українську історію. Гетьман Іван Мазепа відразу високо оцінив працю та діяльність Ракушки Романовського. Він винагородив священника Миколаївської церкви селом Новосілками під Стародубом, аби автор літопису ніколи не мав нужди, міг більше часу витрачати на свою велику працю. Помер самовидець у 1703 році і був з честю похований поблизу своєї церкви. Його численні нащадки були козаками та обіймали старшинські посади до самої ліквідації козацького устрою в Україні. Отже, свого часу священики, що жили та діяли в козацькій Україні, були найбільшими патріотами своєї вітчизни та могли запросто змінити ризу панотця на козацький однострій, а замість хреста взяти до рук шаблю і навпаки. Вони були справжніми оборонцями не лише віри, а й прав та вольностей свого народу, його лицарської гідності й честі. Та є достойними прикладами для наслідування сучасниками, які мають сміливість і потребу відповідати за душі українців та настрої нашого мужнього суспільства, яке знову перебуває у стані війни з одвічним ворогом. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво, книгу сили, дві частини якої «Воля» і «Віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях, а поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.